Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі ДніпроАгроКом. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо комплект штор до трактора М Т З. Це У К велика кабіна. Вишивка тут, бачите, Белорус. А якщо кому цікаво, в наступному відео ви побачите, які можна замовити ще варіанти. Варіанти, звісно, ще є, тому що замовляємо це, цю вишивку, але тут є певні проблеми. Проблема в чому? В тому, що потрібно налагодити, написати програму, проробити макет для того, щоб на, на оверлоці вишити різні надписи. Якщо комусь хочеться дуже індивідуально, з ім'ям, або прізвищем, або прізвиськом, звертайтеся, це буде довше, десь приблиз, приблизно місяць займе, буде трошки дорожче, ніж стандартний комплект. Це, скажімо так, стандарт. Так, потім переходимо до того, як кріплеться по кріпленню. Ну, ось це, звісно, на переднє скло, щоб було як шторка на автомобілі від сонця. Так, ось це самі, самі кріплення. По, е, так, не дуже, можливо, зрозуміло. Є варіанти, які по ось е, ця половинка, вона виходить, її можна повісити е, ззаді е, на е, ліву рамку. А ось це, відповідно, на праву. Е, можливо, повісити е, назад такі ж, е, е, такий же варіант. Вони ідентичні, ось показую, вони е, просто зложені е, в декілька разів. Е, тому можливо повісити ось як воно лежить, щоб ви розуміли, повісити на одну сторону і потім їх ось складувати і закріпляти ось цими, цими зажимами. Варіантів є дуже багато. Варіант, який ще є, окремо можна замовити. Ось така ліпучка йде. Зараз покажу, дуже зручно. Ліпучка, вона йде по всім, всій довжині, скажімо так. Ну, ось це я низ показую, ось тут зверху е, ліпучка.
Кріпиться до, до кабіни і відповідно пришивається сюди. Це буде трошки дорожче, це, скажімо так, базовий варіант. Дуже багато замовлень отримуємо, особливо в літню спеку. Зараз <clears throat> у нас вже вересень, але люди також замовляють. Ще показую, ось це йде на, на дверку. Ось на дверку. І ось показую на дверку. Чому повісили їх, щоб ви бачили, ось дуже яскраво світло, бачите, е, ну, захищає матеріал. Е, знову ж кольори. Е, наша Україна, це жовтий і відповідно блакитний. Е, всім дякуємо, хто дивиться, хто замовляє, хто ставив вподобайки. Ще раз показую повний комплект. На вересень, сьогодні якраз тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, цей комплект вартує тисячу шістсот гривень. Це повний комплект. Ось такий, скажімо так, дуже примітивний е, варіант. Або ще є е, окремо саморези, леску можна закріпити. Покажу ще, як воно ось сюди продівається леска. Ну, це вже по місту, кому, кому як цікаво. Е, всі, хто брали, всі е, задоволені. Ні одного негативного не було <clears throat> відгуку. Е, знову ж таки, е, ще які є варіанти? Варіанти є, е, це буде, може бути ю ем зет, може бути на різні або автомобілі, але ці е, приймаємо замовлення <clears throat> окремо. Е, чому? Тому що е, загальне у нас направлення це ю ем зет, ем те зе. Е, якщо якісь додаткові комусь цікаві варіанти, звертайтеся, будемо обсуждати, обговорювати. Всім дякуємо, хто дивився, і гарного дня!